Студія Калідор презентує класика світової фантастики Вулф Джин Родман. Театр ляльок. За 8 годин до посадки на планету Сарх у пластикову клітчину завбільшки 2 на 4 метри, яка виконувала під час подорожі роль кают-компанії, підкинули листівку. В ній було сказано, що із посадкою на планету Сарх ми потрапляємо в зовсім інший світ. Я, звісно ж, викинув ту листівку до смітника. Посадка на Сарх дійсно означала можливість зануритися у зовсім інший світ. Можна було очікувати якихось надзвичайних світлових, звукових ефектів, нових запахів, але на Сарзі усе було геть по-іншому. Денне світло тут було зміщене до жовтого спектру, тому все виглядало старим і було схожим на матове золото. Повітря було чистим і прозорим. Тут не було жодних фабрик чи заводів і не існувало місцевих форм життя, які були б небезпечні для колоністів. До того ж, з землі сюди завезли звичні для наших очей рослини. Побіжно я помітив великі зарості каліфорнійської сосни, серед яких була велика кількість інших здичавілих екземплярів. Стромболі, містер Стромболі, на зустрічі з яким я прилетів, надіслав за мною легкий візок із візником. Ну що ж, якщо ви не маєте бажання мати на планеті промисловість, ви повинні змиритися із відсутністю деяких речей. Я б навіть сказав, дуже багатьох речей і до того ж дуже необхідних. Отож, мандруючи у тому допотопному візку, я мав доволі сумнівне задоволення роздивлятися порослі травою пагорби та скелі, вкриті в'юнкими рослинами. Здається, я щось сказав щодо квітів чи рослин, тому що візник поцікавився. Сеньор займається мистецтвом? Ні, ну що ви, я геть не митець. Я звичайний ляльковод, заперечив я. Хоча я дійсно роблю і розфарбовую свої ляльки особисто і, принаймні, намагаюся зробити це близьким до мистецтва. Саме це я й мав на увазі, сеньоре, сказав візник. Майже всі, хто приїздять до господаря, займаються ляльками. Скринька, яку ви везете з собою, це пульт керування, сеньоре? Так, не став заперечувати я, відкрив пакування і показав візнику важелі та регулятори.
У господаря теж є такі, кивнув візник. Ну, можливо, не точно такі, але дуже схожі. Він скоса зиркнув на футляр, в якому зберігалася моя харитя. А чи не могли б ви, сеньоре, він зробив невизначений жест. Ну, аби час у дорозі минув швидше. Я зрозумів натяк, взяв пульт до рук, і за моїм наказом вона розплющила очі, сіла поруч із нами, а тоді заспівала чистим та дзвінким голосом. Вона на голову вища від мене, має світле волосся, довгі ноги і тонку талію. Завдяки цьому вона, як думав я, була дещо гротескною пародією на звичайну дівчину. Далі я наказав їй поцілувати нашого візника. О, ви справжній артист, сеньоре, дуже, дуже непогано. Я забув сказати, що її звуть Харитя, оскільки саме цього й очікує від нас публіка. О, так, сеньоре, вам вдалося здивувати. Я наказав Хариті протанцювати дорогою. Потім вона залізла у футляр, заплющила очі і затихла. О, сеньоре, це дійсно справжня майстерність, прицмокнув язиком візник. Які стрибки! Знаєте, кожен вміє стрибнути декілька разів, але так довго, та ще й до того ж на цьому нерівному ґрунті і так швидко. Я знаю, як це складно. Це гідно поваги, сеньоре. Дякую, задоволено кивнув я. Як гадаєш, у мене виходить так само, як у твого господаря? Ні, похитав головою візник. Господар це робить значно краще. Я бачив багатьох. Вони приїздили до господаря, але він все рівно найліпший у тій справі. Та, гадаю, він буде потішений, побачивши вашу майстерність. Будинок в італійському стилі був значно меншим, аніж я міг очікувати. Однак він був оточений великим, дещо занедбаним садком. Візник, передаючи мене сеньорі Страмболі, яку я помітив, спостерігаючи з вікна, коли ми ще були на дорозі, що займеться моїм багажем. Волосся цієї пані було сивим, але гладка оливкова шкіра обличчя і прекрасні чорні очі нагадували про її колишню неймовірну вроду.
Доброго дня, вона простягла руку. Дуже потішена тим, що ви завітали до нас. Я відповів, що і для мене це неймовірна честь. Потрібна велика мужність, аби подорожувати поміж зірок. Колись у молодості мій чоловік вирушив у космос, аби трохи заробити, а я ж залишилася вдома, тому що політ вартував великих грошей. І він полетів сам зі своїми ляльками. Я чекала декілька років, але врешті він повернувся. Ви були тоді дуже самотні, зауважив я між іншим. Природно, зараз, коли ми осіли тут, небагато хто може дозволити собі відвідувати нас. А тут гарно, правда? Але порожньо. Ми із чоловіком тут абсолютно самотні, але з іншого боку, це теж добре. Вона глянула на мене впритул і запитала: ви, напевно, хочете вмитися з дороги, а потім я відведу вас до нього. Я подякував їй. Мій чоловік буде дуже люб'язним із вами. Він дуже любить молодих, які практикують настільки давнє мистецтво. Але прошу вас, не вельми задумуйтесь над тим, що він вам покаже, і не раджу розпитувати, як він це робить. Він сам, коли захоче, покаже і, можливо, дуже багато. Все так і виявилося. Я навіть і подумати не міг, що можливе таке щастя. Сеньор Страмболі був дуже великодушний, але опівдні він вирушив на тренування, яке проводив на самоті у кімнаті з дзеркальними стінами. Через деякий час я знав уже все, про що будь-коли чув, за винятком знаменитого кумедного клоуна Занні. Стромболі показав мені, як утримувати в русі відразу ж 5 ляльок, як швидко здійснювати рух кожної окремо, створюючи при цьому відчуття, ніби ними керують 5 різних операторів. Наскільки мені вдалося запам'ятати, я ніяк не міг позбутися думки, що у нього є десь іще один оператор. Колись це були маленькі лялечки, казав Страмболі. Ви що-небудь читали про це? Найбільші з них ледь сягали метра і рухалися за допомогою шворок. Маріонетки їх називали.
У ті часи ніхто не міг керувати більше, ніж 4 ляльками. Ви уявляєте це, сеньоре? Зараз же такі, як ми з вами, можемо керувати більшою кількістю. А скоро можна буде тримати під контролем водночас 6 ляльок. Так, це цілком можливо. Він сумно посміхнувся. На мою труну кидатимуть квіти, примовляючи, він міг керувати 6 водночас. Я сказав, що був би неймовірно щасливий, якби міг впоратися бодай із 3. О, це просто. Я навчу вас, сеньоре. Уже зараз ви здатні робити доволі складні трюки, але тільки із однією лялькою. Аби опанувати рухи 3 водночас, потрібно мати 3 ляльки і постійно тренувати ваші пальці. Ви освоїли жіночий голос, можете говорити і співати ним. От із цим якраз уся заковика. Я уже старий, і мій голос не такий глибокий, як колись. А коли я був у вашому віці, я розмовляв справжнім басом і використовував спеціальну апаратуру, аби створити жіночий голос. Та що я оповідаю? Послухайте самі. Три його дівчини, Джулія, Лучія і Рафаела, вийшли вперед. Якийсь час вони просто хихотіли, а потім, після перешіптування, виконали арію Росіти із Севільського цирюльника. Джулія співала колоратурним сопрано, Лючія – контральто, а Рафаела – меццо-сопрано. Ви можете, звісно, використовувати запис, попередив мене Стромболі. Це доволі просто нині записати щось, а потім обманювати глядача. Щоправда, гарна публіка одразу ж розпізнає це і попросить продемонструвати щось іще. І що ви робитимете тоді? Тому не раджу, дуже не раджу. Ви знаєте, як я навчився цього фокусу? Я зацікавився. Так от, на самому початку моєї кар'єри, коли я іще не був одружений, мені доводилося імітувати лише чоловіків. Інколи, щоправда, вдавалося відтворювати фальцет, який давав приблизну подобу жіночого голосу. Але потім я одружився, і Марія почала допомагати мені.
Я, знаєте, не завжди працював один. Дружина часто керувала простими рухами і створювала жіночі голоси, долучаючись до моїх вистав. Я кивнув, показуючи, що розумію його труднощі. І як же я міг навчитися? Коли я казав: "Марія, сьогодні ти будеш сидіти у глядацькій залі", вона мені заперечувала. "Ні, – казала вона, – цим займуся я. У мене виходить краще". І що ж я мав робити? Він розвів руки. І вихід я знайшов. Я зібрався і надовго вирушив у міжзоряне турне. Марія ж залишилася тут. Коли я повернувся, то уже міг робити усе те, що ви бачили сьогодні. Ніби підводячи риску під його висловом, троє дівчат, Джулія, Лучія і Рафаела, завершили свій спів і доземно вклонилися. Із сеньором Стромболі ми розпрощалися напередодні мого відльоту із Сарга. Мій корабель мав відлетіти після полудня, а тренування знаменитого ляльковода були священним ритуалом, порушити який було неможливо. Тож прощальний обід було дано ввечері напередодні мого від'їзду. Ми насолоджувалися чудовим італійським вином, співали прекрасних італійських пісень. Окрім нас трьох, за столом більш не було нікого. Наступного дня рано вранці, коли я заходився пакувати свій вантаж, я ніяк не зміг відшукати одну із пар своїх туфель. Після тривалих безуспішних пошуків я послав їх під три чорти, передав багаж слузі і ще раз попрощався із сеньорою Стромболі і вийшов на подвір'я, очікуючи на віз із візником. Минуло 5 хвилин, потім 10. У мене була іще маса часу, декілька годин, але я чомусь захвилювався. Дивно, що ж могло затримати візника, думав я, але саме цієї миті почулось гуркотіння возу та цокіт копит. Із-за рогу виїхав віз, однак візник на ньому був інший, точніш, інша. Темноволоса дівчина у рожевій сукні, яку я у цьому будинку іще не бачив. Вона шпарко їхала, а тоді різко спинила візок біля мене, далі рукою вказала на мій багаж і промовила: "Сідайте. Антоніо раптом захворів, тож сеньор наказав мені відвести вас. Мене звати Лілі. Ви чули про мене?"
Я сів поруч із нею і неквапом відповів, що ніколи й нічого не чув. Як? Ви приїхали до сеньора Стромболі і нічого не чули про мене? Ох, якою жахливо минучою може бути слава. А колись усі тільки про мене й говорили. Саме тому він і відмовився від мене. Зараз живе зі своєю дружиною і прагне, аби всі вважали його відданим та люблячим чоловіком. Хоча мій будиночок доволі близько звідси. Я зауважив, що не бачив жодної будівлі в околиці. Досить зробити всього декілька кроків, аби побачити його, промовила вона, а тоді махнула батогом, і ми рушили у дорогу. Марія про це не знає, але для її чоловіка він завжди за декілька кроків. Дурень, хіба що старий. Ви гадаєте, я теж стара? Вона відкинулася назад і повернула обличчя так, аби я міг розгледіти її профіль, кирпатий носик і повні кармінові губи. Постава у мене нічогенька, і груди хіба дещо додала у талії і стегнах. Ви дуже вродлива, зауважив я невизначено. Це дійсно було так, хоча під шаром макіяжу можна було розгледіти сіточку зморщок. О, так, ви дуже ввічливий. Я вродлива, але виглядаю старшою за свої роки, так? Ну, можливо, роки на два, обережно зауважив я. Та ні, значно більше, щиро розсміялася вона. А тоді повернулася і глянула на мене впритул. Скажіть, я вам подобаюся? Ви сподобалися б будь-кому. Розумієте, вона відвела погляд на дорогу. Аби ви знали, я не є дівчиною для ліжка. Звісно, із сеньором Стромболі я була близькою, але з іншими чоловіками вкрай рідко. І я ніколи не продавалася ні за які гроші. Колеса стукотіли по кам'яній бруківці. Тут поруч є одне дуже затишне місце. Після тривалої паузи промовила вона. Галявинка із квітами, травичкою, поруч дзюрчить дуже романтичний струмок. Я поспішаю на зореліт, невизначено промовив я. Ви маєте іще 2 години до старту. Одну з них ви будете сидіти у кріслі в будівлі космопорту і відпочивати перед польотом. І якщо не зважитесь, то всю ту годину ви будете згадувати мене. Я похитав головою.
Ви сказали, Лілі, що сеньор вас багато чому навчив, так от. Мене він навчив теж дечому. Її нога торкнулася до моєї. Мені дуже шкода, Лілі, але, аби ви знали, є іще дехто. Це була, звісно ж, неправда, але такий хід видався мені найкращим виходом зі становища. Є дехто, кого я не можу зрадити, якщо хочу, звісно, зберегти душевний спокій. Дівчина промовчала. Мовчки вона довезла мене до входу в космопорт і навіть допомогла перенести вантаж на транспортну стрічку. Коли мої валізи поїхали до будівлі космопорту, вона точнісінько так само мовчки схопилася у свій екіпаж, стьобанула коня батогом, і уже за 10 секунд візок прогуркотів і зник у хмарі пилу. Я голосно чхнув. Біля входу у космопорт робот-прибиральник почистив мій одяг від того пилу. Як я й сподівався, у запасі в мене лишалося близько 2 годин. Я сидів і гортав журнали та роздивлявся гори, які змушений буду незабаром покинути. Увага! Усім пасажирам, які вилітають у систему Сол і Вега, прохання пройти до стійки номер 5. До відльоту залишається 15 хвилин. Увага! Повторюю. Я не став слухати повторного оголошення інформації. Підвівся і рушив до стійки номер 5. Але посередині зали зупинився, як вкопаний, оскільки до мене рухалася знайома за світлинами фігура. Фігура того, про кого я лише чув. Сер. Це пролунало гуркотливо. Сер. Інтонація нагадувала звук, який міг би видати хоботом п'яний слон. Сер. Його великий діжкоподібний живіт був обтягнутий камзолом і перетягнутий гранатовим паском завширшки, як моя долоня. Сер, ваші туфлі, вони у мене. Це був Занні, той самий досконалий витвір сеньора Стромболі. На його величезній лопатоподібній долоні мої туфлі виглядали так, що я негайно ж відчув свою нікчемність.
Люди довкола витріщалися на нас. Я чув, що вони сперечаються проміж себе, справжній це Занні чи ні. Мій господар дуже-дуже турбувався, продовжував своїм гучним голосом Занні. Можете мені, звісно ж, не вірити, сеньор, але я біг сюди увесь шлях. О, дуже, дуже вдячний за турботу, пробурмотів я. Я взяв туфлі і почав роздивлятися на всі біч. Я шукав поглядом Стромболі. Він повинен був бути десь тут. Мій господар, продовжував Занні своїм театральним шепотінням, яке, однак, було чудово чути принаймні на перших двох поверхах будівлі. Мій господар знає про вашу розмову із Лілі. Як вам відомо, сер, нашу планету часто називають планетою таємничих троянд, тому він попросив вас зберегти усе, що ви почули, в таємниці. Я кивнув і нарешті помітив самого Стромболі. Він стояв у темному кутку космопорту, і його обличчя було абсолютно незворушним, і тільки пальці бігали по переносному пульту управління. А, Джорурі, задоволено кивнув я. Джорурі, сер? Перепитав мене Занні. Це японський театр ляльок, посміхнувся я йому. Ляльководів там видно, але публіка робить вигляд, ніби не помічає їх. О, сер, у цьому я повний профан, сер. У цьому розуміється мій господар. Але, можливо, саме так і має бути. Для чого ляльці розуміти усі складнощі? Можливо, сказав я. Ну, все, гаразд. Я мушу йти, аби не спізнитися на корабель. О, ті ж самі слова ви казали і Лілі, багатозначно промовив Занні. Мій господар просив передати вам, що він колись теж був таким молодим, як і ви. І він сподівається, ви твердо знаєте, кому залишитися вірні, хоча сам він ніколи цього не знав. Я подумав про зморшки на обличчі Лілі, які помітив під шаром гриму. Потім пригадав обличчя Хариті, рожеве, яке пашіло здоров'ям.
Я кивнув Занні, показуючи, що зрозумів його слова, а тоді повернувся, намагаючись не дивитись на сеньора Стромболі. А далі, із туфлями у одній руці, я піднявся на борт зорельота, увійшов до каюти і ліг у свою пластикову коробку. Вулф Джин Родман. Театр ляльок. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!